Маємо гарну святкову традицію на початку січня вітати трудові колективи з Різдвом. 24-й рік не став винятковим. 4 січня ми з нашою молоддю та гостями із сусідньої Болгарії із самого раночку виїхали до Брусилова, щоб зустрітись, привітати та поділитися різдвяною радістю у похмурий час із багатьма колективами нашого селища. Керівники та працівники колективів були дуже вдячними, що молодь різдвяними промінчиками освітила їхні будні, додали сил, енергії та передали різдвяне послання для них.
Ми вас вітаємо з Різдвом Христовим, нам Бог Спасителя дав. Хай рік цей буде для вас чудовим.
Опівдні вітали родини військовослужбовців та подарували потрібні речі для наших хлопців, які на передовій. На завершення дня відбулася зустріч у Хомутецькій гімназії і служила різдвяним словом та ділом для дітей і вчителів. Дякую Богу за благословенний час.